Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні поговоримо про унікальні та корисні властивості ефірних олій. Ефірна олія являє собою маслянисту суміш летких, що мають сильний запах речовин, які виділяються рослинами. На відміну від рослинних олій, оливкова, соняшникова, лляна, ефірні олії не залишають на поверхнях жирних плям, швидко випаровуються та розсіюються. Кожна рослина виробляє свою неповторну за складом та властивостями олію, яка в природі виконує низку важливих функцій. Приваблює комах для запилення, захищає від хворобоутворюючих мікроорганізмів, відлякує рослиноїдних тварин, зберігає вологу та оберігає від впливу прямих сонячних променів. Трохи історії. Унікальні й корисні властивості ефірних олій, що виділяються рослинами, люди помітили кілька тисячоліть тому. У стародавньому Єгипті вони застосовувалися ще за три тисячі п'ятсот років до нашої ери у якості пахощів, під час релігійних обрядів, у косметичних та лікувальних цілях. У Китаї використовувалися в поєднанні з масажем та акупунктурою. Їх застосовування має глибокі традиції в аюрведе, давньоіндійська система медицини і здорового способу життя. Давньогрецький філософ і цілитель Гіппократ говорив: «Шлях до здоров'я – ароматична ванна і масаж з пахощами щодня». Знаменитий перський лікар Авіценна, за даними деяких історичних джерел, винайшов процес дистиляції або перегонки ефірних олій. І у такий спосіб отримав концентрат троянди, про який писав: «Рожеве масло підвищує можливості розуму і збільшує швидкість мислення». У Європі лікувальні властивості ароматних ефірних олій активно використовувалися в епоху Відродження. Актуальність теми обумовлена безперервним процесом пізнання, прагненням до природності й натуральності, серйозним зверненням до досвіду попередніх поколінь. Важливим аспектом є турбота про навколишнє середовище, яке забруднюється синтетичними лікарськими, косметичними, парфумерними продуктами. Однак необхідно враховувати, що ефірні олії – це надзвичайно складні за хімічним складом речовини з різноманітними властивостями, що залежать не тільки від рослини, але й від її частини – листя, стебла, плоду, коріння, регіону проростання, внесення добрив у ґрунт.
способу екстракції, через що їх вплив на організм людини є багатогранний та остаточно невивчений. Про що ж свідчать сучасні дослідження? У щоквартальному медичному журналі «Єльський журнал біології і медицини» у червні дві тисячі двадцятого року опубліковано статтю під назвою «Ефірні олії здоров'я», присвячену результатам досліджень ефірних олій, їх користі для здоров'я і можливим негативним побічним ефектам. Автори статті вказують, що ефірні олії та деякі їх окремі компоненти мають антимікробні, противірусні, антибіотичні, протизапальні та антиоксидантні властивості, а також передбачувані психогенні ефекти, зняття стресу, лікування депресії, допомога у разі безсоння. Фахівці вважають більшість ефірних олій безпечними, але попереджають про можливість побічних ефектів і рідкісні випадки серйозних токсичних реакцій. Засоби інформації, реклама сприяють тому, що використання ефірних олій набуває масового характеру. Ними замінюють традиційні медикаменти, вони містяться у засобах гігієни й косметики, у харчових ароматизаторах і смакових добавках. З огляду на це потрібні нові глибокі дослідження впливу ефірних олій на здоров'я людини. Протимікробні ефекти. Різноманітні інфекційні захворювання регулярно несуть величезну небезпеку для здоров'я і життя людей. Причому бактеріальні інфекції часто виявляють стійкість до антибіотиків, і це змушує вчених шукати альтернативні антимікробні засоби, зокрема серед ефірних олій. За даними, опублікованими в Єльському журналі біології і медицини, у процесі експериментів було виявлено, що ефірні олії, отримані з орегано, вражали вірус поліомієліту й аденовірус, з часнику – ентеробактерії й грибкові інфекції виду кандіда, лаванди – кишкову паличку, лікарської меліси – вірус пташиного грипу. І цей список бактерій та вірусів, які можуть бути знищені ефірними оліями у процесі досліджень, постійно розширюється. Дослідники також зауважили, що екстракти деяких рослин – фенхель, базилік, гвоздика, цитрусові – у перспективі можуть бути корисними під час лікування грибкових захворювань людини. Які ж репеленти краще використовувати – синтетичні чи органічні?
Існує низка захворювань, які поширюються комахами. Незважаючи на доступність вакцин, важливо уникати укусів інфікованих комарів, бліх, мошок, кліщів. Саме з цією метою використовують пахучі відлякуючі речовини, репеленти, синтетичні чи органічні. Автори публікації в Єльському журналі біології і медицини вкотре наголошують на небезпеці хімічних репелентів для довкілля і здоров'я людини та розглядають ефірні олії як альтернативу. Одночасно дослідники відзначають наявність негативних побічних ефектів застосування ефірних олій. Виявлено випадки астми, головного болю, подразнення очей, нейро- та імунотоксичності. Зважаючи на те, що багато репелентів для підвищення ефективності наносяться безпосередньо на шкіру, особливою проблемою є контактний дерматит. Загалом необхідні додаткові дослідження для максимально повної та всебічної оцінки якостей ефірних олій як альтернативи синтетичним репелентам. Протизапальні і антиоксидантні властивості. Запалення є захисною біологічною реакцією організму на шкідливий зовнішній вплив, інфекція, пошкодження тканин і зазвичай супроводжується підвищенням температури тіла, больовими відчуттями, порушенням нормального функціонування органів і систем. Занадто висока температура не тільки вбиває віруси та бактерії, але може призвести до пошкодження власних клітин. Як повідомляється в Єльському журналі біології і медицини, у процесі досліджень було виявлено, що ефірні олії ромашки, евкаліпта, розмарину, лаванди, деревію блокують запальну реакцію і мають антиоксидантні властивості. Вони допомагають знизити запалення, нормалізувати температуру, мають болезаспокійливий ефект. Психотерапевтичні властивості. Депресія, тривожність, емоційна напруга для багатьох є серйозною проблемою. Традиційні методи лікування передбачають, як правило, когнітивно-поведінкову і медикаментозну терапію із застосуванням антидепресантів. Альтернативою, як доводять дослідження, можуть стати ефірні олії. Під час клінічних випробувань були підтверджені властивості деяких ефірних олій – лаванди, апельсина, бергамоту. Знижувати у пацієнтів почуття страху, тривожності, надавати заспокійливий ефект.
Про ендокринні порушення. У статті Єльського журналу біології медицини висловлюється припущення про негативний вплив деяких ефірних олій на ендокринну систему людини. Учені виявили, що регулярне використання гігієнічних засобів з олією чайного дерева або лаванди може призвести до гормональних порушень в організмі підлітків. У цьому випадку ефірні олії діють як ендокринні руйнівники на клітинному рівні. Перспективи досліджень. Звернемо увагу, що спектр застосування ефірних олій досить великий. Медицина, ветеринарія, косметологія, сільське господарство як заміна інсектицидів та пестицидів. Дослідження, що продовжуються, підтверджують різноманітний вплив ефірних олій на здоров'я людей. Існують як позитивні результати, так і небажані побічні ефекти. Оскільки ефірні олії розглядаються багатьма фахівцями як альтернатива синтетичним медичним препаратам, потрібно провести ще багато додаткових випробувань для більш повного та глибокого розуміння їх властивостей. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!